Останнього випадку, про який повідомили минулого тижня про Червоноградський райвідділ, там начебто побили людину.
Ви знаєте, що про цей випадок по Червонограду, то я е, хочу сказати наступне. Коли е, пройшла е, ця прес-конференція, значить, ми негайно відреагували на нього. Я направив, створив групу, направив Червоноград, щоб провели перевірку, чи дійсно мало місце е, катування оцього затриманого. Значить, як там було сказано, що він утримався е, три з половиною сутки там в райвідділі, до нього не допускали адвокати, це не відповідає дійсності. Тому що проведено перевіркою разом з прокуратурою. Значить, е, ці випадки перевіряє прокуратура, але ми повинні діяти, у нас інспекція по особовому складу, внутрішня безпека, яка та зафіксовано в нас про те, що він кожного дня перебував по е, годині в цьому райвідділі. Крім цього, е, значить, як казали, що він написав явку з повинною про те, що його катували, там поламали пальці йому і так далі. Прокурором проведена експертиза почерку його абсолютно відповідає, якщо там, як казали, що він писав калючки, це неправда, не відповідає тому, тому що в дійсності оцей почерк, який він писав до того і після цього, він ідентичний. Значить, крім цього, наші працівники виїжджали туди, хотіли поспілкуватися з ним, він від них ховається, не хоче, не має бажання спілкуватися.
Він на заробітках в Одесі.
Е, значить, ну, ви знаєте, я не знаю, чи куди він зараз поїхав на заробітки, але кажу вам всією відповідальністю. Не хотів спілкуватися. Якщо він заявляв тут був, значить на сьогоднішній день не заявляв. Крім цього, я хочу найосновне звернути увагу, що була проведена експертиза на другий день, коли він вийшов з райвідділу, будь-яких побоїв не зафіксовано. Значить, можна говорити ті чи інші речі багато. Я виключно вірю довідкам, які є і закону. Якщо, повірте, буде хоч малейше то, що його катували, буде звільнений і начальник райвідділу, і заступник, і матеріали будуть направлені. Крім цього, я хочу сказати, що по даній справі проводить перевірку прокуратура Червонограда. Якщо прокуратура знайде ті чи інші речі, повірте, вони, я всією відповідальністю заявляю, негайно порушать кримінальну справу. І якщо це буде малейше підтверджено, я даю слово, ці працівники будуть звільнені негайно з органів внутрішніх справ.